Американський лінгвіст Джон Маквортер, професор Колумбійського університету та популяризатор науки про мову, привернув увагу світу до української мовної системи. Досліджуючи сотні мов, він наголосив: складність не завжди дорівнює хаосу, інколи вона створює майже математичну впорядкованість. Саме тому його аналіз української мови спричинив хвилю обговорень у лінгвістичному середовищі. Українська мова вразила дослідників поєднанням багатої морфології та передбачуваності. Попри сім відмінків, три роди та розвинену дієслівну систему, вона демонструє виняткову логіку. На відміну від німецької, французької чи латини, де правлять винятки з винятків, українська найчастіше дотримується стабільних моделей. Маквортер назвав її конструктором, у якому правила працюють бездоганно. Один корінь породжує багато зрозумілих форм – прочитати, перечитати, зачитатися, недочитати. І кожна з них інтуїтивно зрозуміла носіям. Ця словотвірна гнучкість має давнє коріння. У добу Київської Русі тексти містили складні форми, що точно передавали відтінки дії. Пізніше, у козацьку епоху, письмова традиція ще більше закріпила продуктивні моделі творення нових слів. Завдяки цій тяглості українська мова органічно розширювалася, не втрачаючи логічності. Не менш вражає її словниковий потенціал. Хоч словники містять понад двісті п'ятдесят тисяч лексем, можливості творити нові слова практично не обмежені. Українці можуть утворити нове слово на ходу, і воно буде зрозумілим усім. Це свідчить про сильну мовну інтуїцію та гнучкість, що формувалися століттями. За останні роки інтерес до української зріс у всьому світі. В університетах США та Європи відкривають нові курси, де студенти знайомляться з її мелодійністю, словотворенням і граматичною структурою. Для багатьох українська стає прикладом того, як складність може бути елегантною. Це мова, що зберегла багатовіковий фундамент і водночас залишилася сучасною. Занурюючись у неї, відкриваєш не лише систему правил, а й історію народу, який уміє творити сенси легко, природно і невичерпно.
Дякую, що дивитесь. Ваш лайк і підписка – найкраща підтримка каналу.